І раптом ми стали свідками зовсім не Європи, а чогось страшнішого за якусь Азію і монголо-татарську орду, коли цих чудових молодих людей садистично били їхні захисники, ті, котрим по роду служби доручено народом цей народ охороняти, дбати за його безпеку, захищати. Ми побачили щось в корені протилежне. І тоді цей мільйонний мітинг у Києві ще раз показав, як народ дивиться на все це. І в кожній нормальній європейській державі це було би таким дзвіночком для влади, що якщо мільйон людей в один голос про щось говорять, це не тому, що вони проплачені, чи їх хтось звідкись привіз, а тому, що вони справді так думають. І це ми можемо пишатися, як це було, як це було достойно, як ми виразили себе як нація. Цим можна пишатися. Влада для того є, щоби управляти. Що ми почули? Ми почули два вибачення. Одне від міністра, друге від прем'єр-міністра. Здається, добре, здається, почули. Вибачення означає, що ми зрозуміли, ми вибачаємося, і ми будемо направляти те, що недобре. Вже котрий день на вибаченнях все умерло. Виконавча влада сховалася за це вибачення. І тоді каже, а тепер ми подивимося, хто буде після того ще щось хотіти. Ми їх ще вичислимо, ми з ними ще поговоримо. Це не є тон гідної влади. Це не робить честі нікому. Ми кажемо в сповіді: Боже, милостивий будь мені грішному, я більше так не буду, я компенсую, я зроблю сатисфакцію, я виправлю.
І тепер, що робить судова влада, як вона виправляє? Тих, кого набили, засадили в СІЗО. Тих, котрі били, ходять по свободі. Це називається вибіркове правосуддя. Це суперечить тому вибаченню, яке було зроблено. Воно ще раз підтверджує, що то, що на словах, того нема в серці. На жаль! Ну і останнє, що ще є ще законодавча гілка влади. Вона мала сказати, що вона про це думає. Вона сховалася за те голосування. Вона побоялась назвати чорне чорним, гріх гріхом, зло злом. А хто боїться це сказати, стає посібником того самого зла, стає до нього на послуги, на служіння. І тепер питання, що влада є для народу, а не навпаки. Ми цього ще не побачили за ці дні. Щоб народ почули, щоб прислухались, щоб зареагували. У всьому тому становищі не сам факт, що така чи інша влада є трагічний, а факт у тому, що вона живе в своєму світі і не чує свого народу. Що вона формально від, відмилася, як Понтій Пилат, вмивши руки, і нічого не зробила, щоб бути владою, бо влада є, щоб навести справедливість, покарати винних. А винні є, тому що діти побиті, люди в лікарнях. Де ті винні? Їх треба знайти і назвати. Тих відразу через п'ять хвилин посадили, яких били. А ті, котрі били, їх шукають. От де лицемірство. Що з того випливає для нас? Є всеукраїнський майдан, який стоїть по різних містах. Це в даний час єдиний майданчик, єдиний майдан, єдине майданище, стоячи на якому народ виражає себе. Бо треба стояти, нас чують. Не вірте, що не чують. Вони кажуть, ми будемо дивитись, хто там буде. Вони дуже уважно дивляться і слухають. Тільки питання мотивів. Чи слухають, щоби почути, чи слухають, аби закрити рот. Гідна влада почує і зареагує. І для того ми, українці, гідну владу заслужили. Я не буду згадувати історії і всіх життів, принесених за це, щоб була своя держава, своя правда у своїй хаті і своя влада.
Байдуже, яка є географія і прізвища. Важливо, чи вона свій народ любить, прислухається і чи йому служить. А чи є навпаки і творяться якісь правила, які суперечать здоровому глузду. Це означає, що наше тут стояння, воно надзвичайно достойне. Воно підкреслює ще раз, що це нація, вона на тих майданах твориться. Вона не дасть собі плюнути в душу, але вона не буде діяти крадькома, з брами, десь тітушками. Це не є нормально. Тому цих правил гри ми не приймаємо. Як казав блаженніший Любомир, добрі люди за добро стоять і борються по-доброму. І тоді добро обов'язково переможе. В цьому наша сила. Хай тому не буде якихось емоцій. Ой, що сталося, не зняли чи зняли. Ще раз кажу, річ не в тім. Уявіть собі, щоб там проголосували, ну і зняли би цей уряд. Він би все рівно далі був, виконуючим обов'язки. По законах. Все рівно якийсь уряд має бути. Це не йдеться за прізвища. Йдеться за ставлення. За двадцять два роки пора взаємно себе почати поважати. А насамперед поважати має влада свій народ. Бо народ для того її вибрав, що вона насамперед любила, шанувала і йому служила. А не лякала і казала, ми вам ще покажемо. Оце, власне, є ненормально. Тому треба стояти, треба приходити, треба, щоб нас ставало все більше і більше. Бо це є дуже грізна сила, сила добра. Ми ніколи на тих стояннях не закликаємо до розбрату, ненависті, до якихось злочинів. Борони Боже, то не наш метод, то не наш шлях, то не наше майбутнє, це не Європа. Ми закликаємо, щоб почала ставати європейською і влада. Бо доки вона буде таким азіатським способом себе поводити, то не будемо безпечні не тільки ми, що тут прийшли, але й ті правоохоронці, вони не будуть певні завтрашнього дня, чи завтра з ними щось не зроблять. Бо де не поважається закон, там ніхто не може бути безпечний. Тому ми запрошуємо до цього стояння весь наш народ. І тих, що в кабінетах, і на дворі. І тих, що в погонах, і без них. Тому що це суть зовсім не в тому, що там є праві чи ліві, влада чи опозиція. Суть в тому, що є народ і влада, яка має йому служити. І доки влада не почне служити народові, доти не буде нам краще. Які би прізвища не носили ті, що ще не зрозуміли, для чого вони при владі. Хай у цьому Пресвята Богородиця, яка вміла чудово виконувати, чудово слухати і одночасно сказати, Най нас цього навчить. Вона все казала, хай буде воля Божа. Але каже, сину, вони вина не мають. Дай їм. І син каже, добре. Так вона скаже своєму синові, сину мій, українцям треба правда, треба любов, треба чудо. Добре. Але що тоді було в Кані Галилейській? Принесіть ті посудини, зробіть щось, а я вам поможу. Нам не впаде з неба, якби там це не зробили, не перемінив би Христос воду в вино. Але люди принесли, люди налили, люди подбали, а тоді Бог поміг. Це модель, як має бути з нами. Ми маємо все зробити, що люди можуть зробити. А тоді Бог поможе. Навпаки, не буває. Ми покладаємо покровительці сьогоднішнього дня, Пресвятій Богородиці, покладаємо на неї велике, велике довір'я й надію. Повірте, сьогодні вона з нами тут, на цьому майдані, стоїть. Невидимо. Вона з нами. Вона наша, а ми її. А тому все буде добре. Слава Ісусу Христу!